Вітаю, сміливі! Ви на каналі Рух СМІЛИВИХ, і в цьому відео я розповім вам, як отримати тисячу п'ятсот гривень на ветеранський спорт. Хто не підписався, підпишіться і погнали за мною! Від п'ятнадцятого січня Міністерство ветеранів запустило програму, завдяки якої ветеран та особа з інвалідністю внаслідок війни може отримати щоквартально тисячу п'ятсот гривень на заняття спортом. Тож саме час відвідати спортзал та подбати про своє фізичне та ментальне здоров'я. Отже, як скористуватися цією програмою? Ти можеш скористуватися її без зайвих черг та відвідування державних установ у додатку «Дія». Хто може скористуватися цією програмою? Цією програмою зможуть скористуватися учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни. Тут я викладаю запис екрану, як я особисто авторизувався в цій програмі. Лише декілька кліків і мій запит прийнятий. Вам необхідно бути зареєстрованим та авторизованим в додатку «Дія», мати І Н Н. Вам повинно бути старше вісімнадцяти років. Вам необхідно мати статус учасника бойових дій і інваліда внаслідок війни. Також вам необхідно бути зареєстрованим в реєстрі ветеранів. І це все, що необхідно. Це все робиться в декілька кліків в додатку «Дія», і ти вже авторизований. Зайдіть у Дію, натисніть «Сервіси», виберіть «Ветеранський спорт». Далі вибирайте карту для Дія грошей. Підписуйтесь, авторизуйтесь і верифікуйтесь. Через декілька хвилин до вас прийде відповідь, що ваш запит прийнятий. Очікуйте на зарахування коштів на протязі семи робочих днів. Де можна витратити кошти? В спортивних залах, спортивних майданчиках, секціях або надавця послуг спортивних з кодом сімдесят дев'ять сорок один. Якщо ваш спортивний зал не має такого кведу, кошти витратити неможливо. Але пусть власник зв'яжеться зі мною, і я розповім, як це зробити, щоб ветерани могли користуватися послугою в його спортзалі. Впродовж якого часу можна використати кошти? Припустимо, що вам кошти були зараховані в лютому місяці, і ви їх можете використати тільки в цьому кварталі, тобто кошти нараховуються за квартал. В березні місяці, до кінця березня, кошти повинні бути використані. Якщо вони не будуть використані, вони автоматично спишуться. Але якщо ви їх використаєте повністю, автоматично нарахується ще тисяча п'ятсот гривень на наступний квартал. Якщо у вас не відображається У Б Д в Дії, дивіться мої минулі відео, де я розповідав, як додати в Дію посвідчення учасника бойових дій чи посвідчення інваліда війни. Друзі, якщо вам подобається мій контент, ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео, а також не забувайте донатити на розвиток нашого каналу. Особисто від себе я хочу виразити подяку Міністерству ветеранів за те, що вони не словом, а ділом Допомагають нам. В двадцять п'ятому році буде велика кількість програм від міністерства, але ця вже зроблена. І сьогодні ви вже в неї можете ре- реєструватися. Друзі, слава Україні і велика подяка міністерству.